І час перевзувати авто. Цього тижня синоптики прогнозують зниження температури повітря. Їздити стане важче, тож автовласникам радять не зволікати із заміною зимової гуми. Бо для літньої така погода вже екстремальна. Та чи поспішають перезувати авто кіровоградські водії, дізнавалася Інна Примак.
Зимові шини на своє авто кіровоградець Микола поставив ще декілька тижнів тому. Каже, до перевзування автомобіля ставиться серйозно, бо 2 роки тому взимку на літній гумі ледь не потрапив у ДТП.
Тут мені тормозить лужа і мерзляк. І я пішов між бордюром і деревом, тобто по пішохідному переходу. Я по тормозах, а вона ще лучше пішла, то я вже страхую себе.
Цього тижня, кажуть синоптики, погода погіршиться. В середині тижня вночі температура опускатиметься до 6 градусів морозу. Вдень буде від мінус 3 до плюс 2.
Температурний режим уже наближиться до зимового. 29-го будемо очікувати невеликий сніг з наступним проходженням поглиблення улоговини циклону і невеликий сніг. Проте він буде незначний сніг. Температурний режим значно не зміниться. Тобто вночі невеликий мінус, вдень невеликий плюс. І це в межах до 2 грудня.
Їздити водіям стане важче, кажуть спеціалісти, тож замінити гуму радять якнайшвидше. Нині на ринках вибір шин чималий, бюджетні можна придбати за 370 гривень, брендові вдвічі дорожчі.
Разработали новый шип, плавающий называется. Он при температуре прячется, при определенной температуре, а в снег, в мороз шип вылазит. От 700 и выше, в зависимости от размера.
Чимало керманичів, аби зекономити, користуються всесезонкою, кажуть спеціалісти. Проте робити цього не рекомендують.
Как правило, это не очень практично на ней ездить. То есть, ну, зимняя резина есть зимняя резина, в ней там силика, грубый протектор. Всесезонка она грубая, жесткая, то есть как бы на зиму она не очень идет.
Проте в кіровоградських шиномонтажках ажіотажу поки немає. Перевзувати автомобілі приїздять одиниці. Працівники розповідають, зазвичай черги тут збираються за перших морозів.
Люди переобуваються, коли вже не можуть їздити. Ну, а переобуватися треба з тих пор, коли температура опускається до плюс 5, тоді літня резина теряє свойства сцепления із дорожнім покриттям. Ну, вследствие може бути ДТП або там, ну, з дороги можете злетіти.
Активізуватись водіям радять і даївці, особливо тим, хто за кермом регулярно, хоча за літню гуму поки не штрафуватимуть.
Правилами дорожнього руху України новою редакцією не передбачено обов'язкове використання зимових шин у зимовий період. Проте, якщо людина, водій, часто користується транспортним засобом у зимовий період, часто виїжджає, то для його власної безпеки все-таки рекомендується, це примітка така є у правилах, рекомендується використовувати зимову гуму.
На заміні гуми наполягають і страховики. Якщо водій не встановить зимові шини, у випадку ДТП йому можуть відмовити у виплаті страхових коштів.
Не переодеты шины на автомобиле и происходит риск ДТП, то компания вправе отказать по КАСКО в связи с тем, что Ну, увеличивается риск наступления этого события на скользкой дороге, на мокрой дороге. Шины летние, они ведут себя не так, как хотелось бы.
Пан Микола ж радить колегам не випробовувати долю і перевзувати авто вчасно. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем».